Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную болт велосипедний до шкіряного сідла Brooks. Болт — це особлива така частина, як ви бачите, ось вони отак от приходять, яка цей болт натягує поверхню, працівну поверхню сідла. Шкіряне сідло, воно тягнеться і е, за умовами постійного катання воно розтягується, треба підтягувати болт. Отут оця гаєчка, вона рухається, і для того, щоб його підтягнути, існує ось такий ключ. Цей ключ теж від торгової марки Brooks, він поставляється разом з сідлом. Тобто вставляємо і обгортаємо, воно працює достатньо надійно, легко. Але інколи люди забувають, інколи люди м- не знаються, купуючи такі речі, як сідло шкіряне Brooks, що треба натягувати гайку. Гайку натягують раз на два роки на оборот чи на два обороти. Е, е, то тоді, коли не натягується гайка е, при постійному користуванні, тоді шкіряне сідло починається прогибатися. Коли воно отак отут прогибається більш ніж треба, то внутрі оця гайка, вона теж починає вигибатись. І коли вона так вигибається, вона лопається. Банально і все. Це стандартна така річ, яка е, до е, шкіряних сьоділ, м, враховуючи погане е, користування сьодлами. Тому га, е, оцей болт треба міняти, коли воно поміняється. В нашому магазині VeloViva є ось такі болти. Як ви бачите, їх достатньо велика кількість, і ми їх міняємо. Але враховуючи, що люди, коли купують сідло, болт, вони не можуть поставити, тому що не знають як. Тому я показую. Ось сідло, оця рамочка. Сюди в рамочку засовується ось так от, от ця зажимна пластина. І вона отак от, от чик-чик-чик-чик, і тут і стає ось так. Попередньо вставляємо сюди ось отак от болт, звісно, як ви розумієте, і його одягаємо. Ми отак одягнули, а потім треба сюди піддяти, тут е, шапка така, куди закріплюється верхня частина болта. Вона повинна зайти в цю металеву шапку, то вона погано туди заходить. Інколи люди псують сам болт, коли не розуміють, як це робити. Це зручно робити, якщо ви знаєте. Вставивши болт, запіхнувши його ось сюди за умовами ось звичайної відкрутки, потім він не заходить в сам пазл, тому що тут шапка існує, вона не доходить, вона стає колом і все. Для цього треба просто застосувати Молоток і відкрутку. І вдарити по цієї частини для того, щоб вона зайшла. Це все просто робиться, якщо ви два-три рази вже міняли цей болт. Тобто ось так от поставити і вдарити по відкрутці, щоб болт став на своє місце. Це зручно, це легко, якщо ви це вмієте. Якщо не вмієте, приходьте до наш магазин VeloViva на Харківському шосе, і ви зможете встановити з нашим майстернем, з нашим майстром цю, цей болт на ваше шкіряне сідло. Бажаєте придбати болт для шкіряного сідла, приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте поставити в наш магазин, наша майстерня має все для того, щоб встановити ось так от болт, потім його зажати, підтягнути і потім, потім налаштувати. Наприкінці, коли ви вставите болт, він війде в пазу, треба взяти ключ і пару разів обгорнути, прокрутити, щоб частина зайшла і стала на місце, щоб воно трималось міцно. Якщо будуть питання, дзвоніть, телефонуйте. Наш магазин VeloViva на Харківському шосе завжди рад вам допомогти. Бажаєте придбати болт для шкіряного сідла, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!